Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я вітаю вас миром, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і безмежно вдячний Йому за те, що Він благословив сьогоднішній мій ранок. Сонце зійшло над моєю головою, мої очі це побачили. І я їхав вранці, любувався цією прекрасною природою, прекрасною погодою. Просив Божого благословіння, щоб Він проговорив до своїх дітей, до вас, до мене, до нас, усіх. І я дякую, що разом з вами можу поклонитися Йому у вашому зібранні, подякувати Йому за врожай, який Він нам дарує. І я хвилююся, знаєте, в цьому зібранні я не очікував, але є мій викладач. Я вчився в дві тисячі четвертому році в Київському біблійному інституті. То свого роду сьогодні я екзамен здаю перед ним. Тому прошу молитовної підтримки. <clears throat> Дорогі друзі, складність людського життя нашого, вона заключається саме в тому, знаєте, що у нас поєдналося дві природи. Природа Божа, ми народилися від Духа Святого, є духовна наша природа. І природа наша людська, душевна, оця волі, характеру, емоцій наших людських, які часто дошкуляють нам. І ця боротьба проходить між нами. І я вам наведу коротенький такий приклад. Слово «затягнув» ми використовуємо тільки для служіння в зібранні. Ми ніколи не скажемо це на дні народження, на весіллі, в кафе десь, на природі, на відпочинку, що ми затягнули щось. Ні, але тільки в зібранні. І тільки дванадцять годин стукнуло, вже наша плоть якось відчуває себе некомфортно в зібранні, вже на часи поглядаємо, то пить хочеться. Таке відбувається і в мене, повірте, не тільки ви такі. І я кажу, слухай, не спіши, ціла вічність попереду, сьогодні день Господній, нема куди спішити. Сиди, слухай, збудовуй свою віру. І ми дякуємо Господу, скільки б часу не було, друзі. Ми укріпляємося Його Словом, ми потішаємося тим, що Він дарує для нас оцю милість, оцю благодать. Знаєте, я почув один такий гарний приклад. Чоловік, старший чоловік запитує молодого юнака, каже, якби я тобі дав мільйон доларів і тонну золота, але з однією умовою, ти завтра вранці не прокинешся. Ти взяв би? Та ні, на що вони мені? Значить, прокинуться вранці дорожче за мільйон доларів і тонну золота? Звичайно. Каже, слухай, скільки в тебе таких ранків було, за яких ти забував дякувати Богу? А спішив на роботу, спішив ще кудись. Скільки в тебе ранків таких дорогих Бог дарував для тебе по своїй милості. І ти, приймаючи їх, як приймав щось, от таке звичайне, не оцінював їми. Я дякую Богу, що останні п'ять років дуже багато мене навчили в моєму житті. Почалося з дві тисячі дев'ятого року, коли по нашій землі почав ходити ковід, який ми так всі боялися, від якого були безсилі. Знаєте, в мене були відрядження, я літав, я робив пересадки в міжнародних аеропортах Германії, Сан-Франциско, де зліталися люди з усього світу.
І я дякував Богу за те, що Він своєю любов'ю по-батьківськи очищає мені повітря. Я не хворів. Я не захворів. Боже, це милість Твоя. Ти очищаєш нам повітря. Ми дихаємо його. Батько Небесний, коли почалася війна, я чув свідчення людей з Маріуполя, які ховалися в підвалах своїх будинків, які відкривали батареї, цю систему опалення, отоплення, щоб набрати звідти води з батареї і напитися собі і дітей своїх напоїти. Ми маємо її вдосталь. Я на власні очі бачив, тому що вже десять років я їжджу на схід. Там я був місіонером, і в дві тисячі дев'ятому році я повернувся на Рівне, але передав церкву вже місцевому брату, який Бог позбирав служителів. І вони з чотирнадцятого року там трудяться з біженцями. Донецький напрямок, потім зараз повномасштабна війна, почався і Запорізький напрямок. І там всього три брата, пресвітер, два диякона. І вони десять років працюють з цими людьми, які втікають від біди. І ось в понеділок я їду знову до них, будете вдома молитися, згадуйте, що я в дорозі їду в Донецький, Запорізький напрямки, везу туди допомогу. Я бачив сам, коли привозив для людей цей хліб, як вони брали цю буханку хліба, як вони її нюхали, плакали і цілували. Ми маємо його вдосталь. Ми заходимо сьогодні в супермаркет, ми маємо чорний, білий, сірий, чорно-білий, з насінням, без насіння, порізаний, не порізаний, пшеничний, житний, гречаний, що тільки. Я особисто пам'ятаю той час, коли мама посилала мене з сумкою у Рівне, і я обходив декілька магазинів, щоб по дві булки взяти. І з шістьма булками я вже їхав додому. Був і такий час, коли ми його вдосталь не мали. Друзі, ми дякуємо Богу. Знаєте, можливо, ми до кінця цього всього не оцінимо, так як оцінили наші брати і сестри там на Сході. Чомусь така людська натура, знаєте, поки ми не втратимо, ми до кінця не оцінимо. Ох, яке ж воно цінне було у нас. Ось так прийти в неділю в зібрання, сісти, прославити ім'я Господнє. Я приїжджаю туди, як люди хочуть слухати. Вісім місяців окупації я приїжджав в Херсонський напрямок, церква звільнена. Брати і сестри, сорок градусів жари, збираються в пів дев'ятої вечора, до одинадцятої, до пів дванадцятої. А можна ми завтра прийдемо? Можна. А можна ми завтра прийдемо? Я там був дві неділі, вони дві неділі кожного дня. З дев'яти, з пів дев'ятої вечора, поки ця спека спадає, вони хочуть почути Слово Господнє. Я так хотів би, щоб ми дорожили ним. Саме від Слова Божого приходить наша віра в наші серця. І ми тоді або віруючі, або ті, які сумніваємося. І бо в нашому серці або мир, який ми бережемо, тримаємо і кажемо: Отче, я дякую тобі, що з твоєї батьківської руки мене ніхто і ніколи не вихопить. І можемо наповняти своє серце страхом і переживаннями, коли бачимо ці новини, і можемо Сумувати, переживати, страх приходить, а що далі, а як далі, а що у нас буде далі? Я пригадую, коли в двадцять другому році почалася війна, і я мав це служіння вже, і дзвонили, знаєте, присилали мені різні пророцтва з усього району. Брате, що ви думаєте, що ви скажете? І вони різні, такі вони різні були. І ви знаєте, Господь мені показав, що їх об'єднує. І я їм сказав, кажу, брати і сестри, я знайшов слова, які їх об'єднують. Всі ці різні пророцтва їх об'єднує. Так говорить Господь. А свій народ я збережу, захищу і проведу. Друзі, будьте його народом, будьте його дітьми. Я дякую за вашу церкву, я дякую за ці пісні, вірші молоді, за те, що я вірю, саме вони оце все приготували, тому що вони, як і в нашій церкві, це сила церкви. І ми їх благословляємо, благословляємо всіх вас. Хай Бог благословить ваше життя, ваше служіння, роботи, навчання, ваші долі. Хай будуть благословені. Пам'ятайте, молодь, у вашого Небесного Отця. Для вас є все, чуєте? Все є, і з його руки вас ніхто ніколи не вихопить. Хай ніколи не забракне у вас віри, щоб обмежувати всемогутнього Бога сумнівами, переживаннями у вашому житті. Чуєте? У нього для вас є все. Ви не просту дорогу проходите, не просту, я знаю. Але це збудовує вашу віру і довір'я. Я дякую Господу за ось таку срібну гвардію, як я кажу. Срібна гвардія – це мудрість церкви. Я дякую за них, за їхній досвід. За те, що, проходячи часи гонінь, кинувши виклик, знаєте, отій імперії, вони зберегли факел віри і передали нам. Ми передаємо молоді, свого часу молодь, скільки часу дозволить, буде передавати іншим. Але старше покоління – це мудрість. І ви знаєте, як добре, коли ми це розуміємо, і в нас нема розділення молодь і старше покоління. Тому що молодь – сила, як можна багато натворити силою без мудрості. І потім плакати все життя, правда? І скажіть, як дуже мало можна зробити, маючи мудрість, але не маючи сили. Досвід є, це так, як, знаєте, той дідусь вже з паличкою там навесні сидить на сонечку під хатою, в нього досвіду, як будувати, як перебудовувати, як... Нема сили. Та він вже в молитві молиться і благословляє тих, хто має силу, щоб вони все зробили мудро і правильно. Розкажу вам один прекрасний приклад, час біжить, я не хочу затягувати час. Друзі, одна сестричка, їй сниться сон. Вона йде по якомусь місту, не знає по якому. І вона бачить дуже прекрасний магазин.
Думаю, піду загляну, що там. Так цікаво, такий гарний. Вона заходить, а за прилавком стоїть Господь Ісус. І вона в такому захопленні каже: Господи, це ти? Він посміхається, каже, я. А що в тебе тут можна придбати? Каже, все, що тобі треба для життя. Да, то дай мені здоров'я, щастя, успіхів, устройства, поваги, пошани, любові. І вона перечисляє, перечисляє, перечисляє. І він так киває головою. І вона закінчила, і він каже, добре, почекай хвилинку. Пішов туди в підсобку, виходить і протягує їй таку маленьку коробочку. А вона так дивиться на цю коробочку, каже, Господи, що, оце все, що я казала, сюди помістилося? Він каже, донечко, невже ж ти не знаєш, що в моєму магазині можна придбати тільки насіння? Сій. Що людина сіє, те вона й пожне. Треба любові – сій любов. Хочеш поваги – сій повагу. Хочеш пошану – шануй людей. людей. Зберігай себе в єдності, в мирі, в любові. Я звертаюся сьогодні до всіх нас. Друзі, знаєте, що нас об'єднує? Нас об'єднує те, що ми всі грішники, помилувані Богом. Нема чим хвалитися, чуєте? Нема. Апостол Павло в післанні до Єфесян пише, каже, Бог багатий на милосердя, через свою превелику любов, якою нас полюбив, і нас, що були мертві в гріхах і беззаконнях, оживотворив з Христом, воскресив і посадив на небесних місцях. Тому ми з вами всі грішники помилувані Богом, і нема один перед одним чим хизуватися. Над всіма нами та Божа милість і Його благодать. Ми звертали увагу сьогодні, як молодь зібрала оцей прекрасний приклад Божої турботи про нас, і я бачу ці всі різні плоди. І ви знаєте, я бачу турботу нашого батька про нас, правда? Він благословив. Ми сіяли, просили Бога урожаю, з тривогою сіяли, чи доведеться нам жати осінню, але з надією сіяли і збирали урожай. Але ви знаєте, якщо подивитися духовними очима, друзі, я бачу нашу церкву. Ось тут я бачу нашу церкву. На самому поважному місці сам Господь, Він каже, я хліб життя, що з неба зійшов. Символ Духа Святого, каже, віруючого в мене, як сказано в Писанні, ріки води потечуть. Це він сказав про Духа Святого, який мали отримати учні. Ми маємо Слово Господнє, яке Слово зодягнулося в тіло, пробувало серед нас повне благодаті істини. І ми бачили славу Його, як єдинородного від Отця. Це Господь. А далі там ми з вами. Ми з вами такі різні. В кожного своя умова проростання. Кожному треба більше комусь сонечка, комусь треба більше води, комусь треба ґрунт спеціальний. Хтось проростає плюс шість, і він пішов рости. Комусь, як помідору, вже треба плюс дванадцять. Плюс шість він не проросте. Друзі, і ви знаєте, хтось такий, як той банан, солодкий, хтось як виноград, смачний. Друзі, хтось як цибулина.
Якщо саму цибулину взяти, скуштувати, можна подумати, на що люди її вирощують. Чесничина, нема, да, червоного перцю пекучого. Хтось і такий, коли має з ним справу, все всередині пече й сльози на очі навертаються. Але це джерело вітамінів. Саме оця цибуля, часник і той перець такий, коли його скуштуєш, думаєш, що це люди попридумували. Але Давид казав колись, хай обличає мене праведник. Це не зашкодить моїй голові. Це як прививка від нашої гордості. Коли буває і таке, знаєте. Але я звернув увагу, будь-який плід, подивіться, можна скуштувати з хлібом. Коли зі мною Христос, моє серце настільки широке, я можу вміщати і любити будь-яку людину. Чуєте? Вони всі потрібні. Господь каже, приймайте один одного. Апостол Павло пише, каже, як і Господь в Ісусі Христі, Отець наш, прийняв нас, отаких різних. І я часто нагадую, кажу, брати і сестри, скажіть, будь ласка, що спільного в Петра Рибака, в митника Матвія і в Симона Каноніта, законника? Скажіть, вони такі різні люди, правда? Але вони своє відкинули. Свої привички, своє бачення, свої цінності, вони все відкинули. Петро фарисей, Павло, вибачаюсь, Павло фарисей. Але вони настільки об'єдналися в Святому Дусі, відкинули те, що їх розділяє, знайшли те, що їх об'єднує, і понесли Святу Євангелію. Через страждання, через болі, через муки вони несли її в любові. В любові до людей, яких ще не розуміли, яких не понімали. Самі багато не розуміючи чого, вони вірили. Вірили в свого Господа. Вони прийняли Його Слово. І вони жили по цьому Слову і принесли Його, несли Його в світ. Воно дійшло до нас, чуєте? До нас колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не язичники. Колись не, не віруючі, а тепер віруючі. Колись не помилувані, а тепер помилувані. І Господь дивиться на нас з надією, як ми дивимося на землю весною, кидаючи насіння. Ми виходимо часто на город і дивимося, зійде, зійде, зійде. Так само Господь дивиться сьогодні на нас. Пам'ятаєте слова Господа до Петра? Петро, сатана просив сіяти вас, як пшеницю. Але я молився, Петро, щоб не оскуділа віра твоя, щоб вона не оскуділа. Давайте ми будемо збудовувати віру свою на любові, на Слові Господньому. І ви знаєте, Бог з надією дивиться на нас, як, знаєте, на те наше серце, як на ту плодородну землю. Сіючи своє слово, ось Він сіє його нам, Він має надію, що ми, приймаючи це слово, засіваючи своє серце, піклуючись, щоб там не було тернів, заботи віку цього всього, не було ніякого каміння, такі страхи, переживання, щоб пташки не виклювали, а щоб ми підготували своє серце як добру землю і прийняли його слово, воно укорінилося і виросло, знаєте, в тверду, непохитну віру, довіру і уповання на Господа. Що буде завтра? Хто знає, підніміть руку.
Але ми знаємо, що ми в Господніх руках. Ми маємо пройти те, що Він нам приготовив, і Він нас проведе. Він не залишить нас, Він дасть мудрості, бачення, віри і сили. І я саме це прошу вам, мудрості, бачення, віри і сили від Господа. І серця сповнені Божої любові. Мудрості знати, що робити, і як робити, і коли робити. Віри, що у вас все вийде, з вами Господь, який вам допоможе. Сили, щоб це все зробити. А серце заповнене Божою любов'ю, я прошу, щоб Його любов була в моєму серці, бо саме Божа любов любить всіх людей. Він не розділяє їх. Він всіх любить. Безкорисно, просто так, тому що не може не любити. Тому що не може. Я говорив з солдатами. В моїй родині одинадцять чоловік воює. Два вже покалічені вернулися, комісовані. Останні воюють, і я їм казав, кажу, хлопці, збережіть своє серце. Хай ваше серце буде наповнене не ненавистю до ворогів, а щоб ваше серце було наповнене любов'ю до своїх рідних і близьких. Щоб мотивом, що ви отут на передовій, є любов до своїх рідних і близьких. Коли ви допустите злобу і ненависть, вона покалічить і ваше життя. Ви вернетеся з війни, але та злоба і те покалічене серце злобою, вона не вийде з вашого серця, вона буде далі діяти в вас. Я знаю це. Мені довелося теж колись воювати. Там, в Афганістані. І я прийшов додому, і син помер. І звернутися не було ні до кого. І я пішов в запой. Я сам Порозівський, з Порозова, може хтось знає. Я стояв на остановці, збирав окурки, не митий, не бритий, запухший від алкоголю. А моя дружина вдома по радіо почула християнську передачу, покаялась, знайшла віруючих і з церквою почала молитись за мене. Вона приїхала до мене, дала новий заповіт і каже, прочитай, тут написано все, що хоче Бог сказати тобі. І я почав читати. Я приїхав до неї і кажу, знаєш, давай попробуємо з Богом. Взяли за руки, стали на коліна, вона помолилася, я почав ходити на зібрання. Приїхав брат Гриць Копнівський і сказав, можливо, є та душа, яка томиться в цьому світі, ви покайтеся. Бог обов'язково простить ваші гріхи і прийме як свого сина. І я пішов до Бога на покаяння. Я просив, Боже, я грішний чоловік, прости мене. Я не знаю, що зробити своїм життям, як з нього вийти. Я вже під забором, я нікому не потрібний, сам собі вже в тягость. Підійшов Гриць Копнівський, Віктор Дем'янович Боришкевич, поклав на мене руки. І стали молитися, щоб Бог простив цього грішника. Я не знаю, чи знав Віктор Дем'янович Боришкевич, що пройде двадцять п'ять років, і я з єпископом Рівненської області буду рукопокладати його сина на пасторське служіння. Ось такий дивний наш Господь.
Він піднімає людину з грязі і пороху, очищає, омиває, передіває, усиновлює. Каже, на тобі моє слово, неси його людям, люби їх. І я сьогодні тут з вами, помилуваний Богом. І прошу Бога, Боже, не дай мені забути, де ти мене знайшов. Не дай. Хай я собі ніколи не припишу, що щось залежить від моєї мудрості чи від моєї сили. Ні. Я заявляю ось тут, перед моїми братами і сестрами, святий і великий Боже, що я повністю залежний від Тебе. Коли ти зі мною, я сміливий. Коли ти зі мною, я сильний. Коли ти зі мною, я маю мир і радість. І я не уявляю свого життя без тебе. Його немає. Ти є життя. Я свідкую це часто для того, щоб ми укріпляли свою віру і нічого не боялися. Я зачитаю Євангеліє від Івана, ми будемо дякувати Господу. п'ятнадцята глава. Господь, звертаючись до учнів своїх, говорить і каже, що я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я є виноградна лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете говорити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, й засихає. І збирають такі гілки, і вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого захочете, просіть, і буде вам. Тому буде прославлений Отець мій, коли принесете багато плоду і будете моїми учнями. Брати і сестри, плід оточує нас завжди. Перший плід, який ми приносимо Господу, це наше щире покаяння. Пам'ятаєте, Іван Хреститель починав своє служіння, Господь Ісус Христос починав своє земне служіння словами: «Сотворіть достойний плід покаяння, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Плід покаяння – це ненависть до гріха. Чуєте? Ненависть до гріха. Це плід покаяння. Плід мого хрещення – чисте й богобійне життя, адже саме це я обіцяв Богові. Плід моїх страждань, які я проходжу по цій землі, адже Бог буде хрестити нас Духом Святим і вогнем. І плід моїх випробувань, цих страждань, які приходять в моє життя, це терпіння. Пам'ятайте, Яків писав, з великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, випробування, знаючи, що випробування вашої віри производить вас терпіння. Терпіння хай має чин досконалий. Саме терпіння робить нас з вами досконалими. Тому і це є плід.
Плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, добрість. Каже, до таких людей нема закону. Але ще є один плід, дуже важливий, про який ми часто забуваємо, брати і сестри. Ми всі любимо двадцять другий псалом. Господь пастир мій, тому недостатку не буду, він покоїться про мене. Там наступний вірш говорить, каже, ми вівці пасовиська його, він є наш пастир. І як цих овечок він захищає, благословляє, кормить, до вод тихих водить. Брати і сестри, якщо він пастир, а ми вівці, ми маємо народжувати нових овечок. Моліться за покаяння людей. Свідкуйте їм, запрошуйте їх. Моя дружина покаялась біля радіо. Хтось заплатив за те радіо, хтось поширював християнську віру і по радіо, і по телебаченню, і скрізь. І тепер я стою і кажу, я свідкую вам, щоб якщо у вас є сімейні якісь проблеми, ви не думали про якісь там розділи, що ви не зійшли з характером, чи ще там якісь розлучення. Немає у віруючих. Візьміть один одного за руку, станьте на коліна і скажіть: Господи, ми десь трошки заплутались, поможи нам. І Він поможе. І Він виведе вас із цих життєвих тупіків. Друге, якщо ви молитесь за своїх рідних і близьких, як би далеко вони не були, Господь їх бачить. І Він знає, як їх спасти, як спас мене, нікому не потрібного. І вже собі в тягость. А третє, якщо ви йдете своїм селом і побачите немитого, небритого, запухшого чоловіка, який стоїть на зупинці чи під магазином окурки збирає, не осудіть його. Не осудіть. Непросте людське життя, і не всі з ним справляються. Скажіть, що його любить Господь, і він треба Господу. Можливо, це майбутній пастир. Богу все можливо, чуєте? Він бере немічного, щоб показати свою силу. Все вийде в вашому житті. Він з нами, Він за нас. І подяка Господу, писав апостол Павло, який постійно чинить нас переможцями в Ісусі Христі. Чуєте, Церква Христова, ви помазані перемагати. Бог з нами, і Він за нас, і Він з вами. Хай дарує вам Господь бачення, віри, сили і серця сповнені Божої любові. Йому слава навіки. Амінь. І я призиваю до щирої і вдячної молитви. Давайте помолимося.